Вітаю, дорогі друзі! Перед нами головка блока BMW 6-циліндрова, 24 клапана. Значить, BMW це в нас M52. Ось налаштували ми головку блоку в обладнанні для обробки сідел фірми Rossi & Kramer RS 08L. І зараз хочемо продемонструвати, як наскільки швидко в нас вийде обробити сідла. Ну, звісно, під вакуум-тестер, щоб провірити. У нас все виставлено, але різець не підібраний і не виставлений. Зараз я буду виставлятися і вам пояснювати, як це ми все робимо. Є ось кнопочка блокіровочки, де блокує сам двигун. Таким чином можна зняти цю приблуду, скажімо так. Будемо обробляти різцем 3 кута 1 мм. Так, і заодно ми взяли пілот на 6 і ось будемо виставлятися. Ось ми вибрали різець робочої фаски 1 мм і пробили сідло. Зараз будемо знімати розмір, де в нас сама робоча фаска. За допомогою солідола або же фломастера ми можемо обкатувати і дивитися, де в нас сама робоча фаска. З опита знаю, якщо по перший кут видно, значить чуть-чуть видно. Значить, ми вильот різця зробили вірно. Ось я обкатав клапан. Якщо вам не видно, напишіть коментарі. Але я вам так передам інформацію, що фасочка посередині. Так як я вам показав, що фаска робоча посередині, і в залежності від того, яке це сідло і клапан, ми можемо маневрувати робочу фаску в більшу сторону. Це нам було би, звісно, зручніше. Ну, тут всі три кута видно, і саме головне, щоб було видно передній кут. Це для того, щоб не підвисав клапан. Мені, наприклад, все подобається, я налаштував різця, включаю станка, подаю повітря і погнали.
І за допомогою вакуумного тестера ми зараз будемо провіряти сопряження сідло-клапан.
Так, друзі, ця сторона у нас готова. Переставляємо головку і обробляємо, налаштовуємося на ту сторону. Мабуть, вам цікаво, які в нас сідла вийшли. Тільки подивіться, який блеск. Проблема, коли знімаєш ролика, в тому, що не видно, наскільки швидко воно обробляє. Оцю сторону ми обробили, ну, з налаштуванням, ну, хвилин хай буде 10. Два слова хочеться сказати від себе. Я є Денис Суржиков, представник італійської фірми Rossi & Kramer, обладнання, на якому ви щойно бачили, як ми обробили 24-клапанну головку блока. У вас є два путі, як в анекдоті, да? Либо купляти обладнання, либо присилати головки блока. Вибір за тобою. А ми скажемо вам наступне. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До скорих зустрічей!